Я хочу ознайомити вас із нашим таким, знаєте, вистраждалим за роки війни досвідом, який ми називаємо «Наближаємо перемогу кожен на своєму місці». З початку війни склалась така ситуація, що у нас забрали наш заклад і віддали його під інші потреби нашої громади військові. І ми не мали можливості навіть туди заходити. І ми зрозуміли, що крім нашого ентузіазму та наших дітей, в нас нічого немає. І от уже на третій день війни ми зібрали всіх своїх дітей, почали їх вишукувати з тих місць, куди вони поїхали в перші дні війни, повертати їх у Zoom. І з третього дня війни, коли ще вся освіта мовчала, ми вже в Zoom мали можливість своєї позашкільної спільноти. Але зрозуміло, що особливо на перші дні війни ми розуміли, що довго так протриматися неможливо, і почали шукати змогу зустрічі з дітьми. Зустрічалися в парку, на лавочці, зустрічалися у сховищах, які на той час були небагаточисельні в нашому місті.
Я ще закажу собі Ангард Брі.
І отаким чином зародилася в нас наш великий досвід мистецьких проєктів як дієвої системою формування життєвих компетентностей наших вихованців, що актуально в наш час. І наша місія, мета, ідея оцих мистецьких проєктів – це є наблизити перемогу на своєму місці. Ну, я дуже трошки теорії, компетенції, що формуються під час роботи на мистецьких у мистецьких проєктах.
110, 121.
І компетенцій багато, але ми зупиняємось на трьох: критичне мислення, креативність, творчий підхід та навички командної роботи. Саме це ті компетенції, які ярко виражені під час роботи дітей, під час вирішення спільних проблем, під час пошуку якихось алгоритмів проєкту, під час творчої роботи, під час комунікації, створення плану реалізації кожного проєкту. Всі вони важливі у житті, а саме виховують адаптивність дитини.
Угу. Не получается.
До чого? До ринку праці, до технологій, які зараз дуже швидко змінюються, до здатності дитини адаптуватися зараз і в майбутньому житті, до того, щоб критично мислити і осмислювати ситуацію життєву ситуацію. Саме коли формуються ці всі навички? Саме під час проведення підготовки і реалізації мистецького проєкту. Коли діти аналізують завдання, шукають ідеї втілення цих завдань, оцінюють рішення, відкидають ті рішення, які не дуже їм підходять, і, звичайно, реалізують всі ідеї та проблеми. Вектори інтерактивності мистецьких проєктів широкі, їх багато. Зачитувати всі я їх не буду, тому що моя мета ознайомити вас не з теоретичним аспектом мистецьких проєктів, бо з цим ви зможете ознайомитись в будь-яких Google-джерелах, і не тільки Google-джерелах, інтернет-джерелах. Моя задача розказати саме про наші проєкти, які змогли згуртувати, об'єднати і тривають уже впродовж всіх воєнних років. Та й до війни ми цим займалися, але вже трошки в іншому вигляді. Тож вектори зачитувати не буде, а скажу вам, чим ми надихнулись на мистецькі проєкти. А саме цікавими проєктами, які ми знайшли в інтернет-джерелах. Це мурали для громади, які створювали в інших містах, де могли люди залишити свої малюнки, надписи. Це відомості про соціальну драму, коли під час театралізації піднімаються якісь важливі соціальні проблеми. І, звичайно, інтерактивні інсталяції, ми дуже багато цікавилися цим. І от такі три кити, які надихнули нас на наші проєкти. Трошки математики. Звичайно, після кожного проєкту ми стараємося показати, провести аналізи, якось відрефлексувати в якихось Google формах чи анкетуванні. 84 учасники мистецьких проєктів демонструють вищий рівень креативності, якихось ініціацій і уміння працювати інноваційно, незвичайно. 73% батьків відзначають, що діти стали більш мобільними, критично мислять, ну, найголовніше для батьків – піднялися оцінки в школі. Ну, ми сприймаємо це теж з позитивом, що якщо дитина навіть покращила якісь знання з якогось предмету, то нас це дуже радує. Ну і 95% гуртківців відмічають, що найбільше їм цікаво – це командна робота і навички спілкування і командної роботи в них покращили. Для нас це надзвичайно важливо. Ось ті проєкти, з якими я сьогодні вас швидко познайомлю, де зараз перечитувати їх не буду, а перейду безпосередньо вже до першого. Перший проєкт найбільш вистражданий, він найбільш болючий, тому що він зародився в перші-перші дні війни. Називається він Проєкт «Українські казки на стражі спокою українських дітей» або «Казочка на ніч». Наші педагоги, хореограф та керівники театрального колективу вдома, за завішеними вікнами, бо ви пам'ятаєте, що відбувалося по всій Україні, а в Запорізькій області так особливо. Ми жили з завішеними вікнами, ми не вмикали світло. За завішеними вікнами, використовуючи свої лампи настільні, ще там якийсь телефон, знімали відео, де розповідали казки нашим діткам. Ми зрозуміли, що дітей треба якось рятувати від стресу, і вирішили, що кращої арт-терапії, ніж українська казка, бути не може. Ці казки ми спочатку розповсюджували в чатах батьків, відсилали кожній дитині особисто, мотивували перед сном обов'язково вмикнути і переглянути. І коли почали мати вже рефлексію, коли батьки почали дякувати і писати, що дитина чекає нової казки, ми знімали майже щоденно, майже щоденно. Це було дуже важко. Потім почали завантажувати на YouTube канал, і ось так виглядає YouTube. Є казки, які мають там 4 тисячі переглядів, 5, є ті, які 100 чи 90 чи 200. Це все. Зараз ми їх, я завантажила тут і відео, але, звичайно, зараз ми їх переглядати не будемо. Ось на першому відео такий оцей хлопчина, зараз воїн ЗСУ, це наш в минулому випускник і наш педагог, але зараз захищає нас в лавах ЗСУ. І цей проєкт ми вважаємо своєю гордістю, тому що він дуже підтримав і згуртував наших діток. Наступний проєкт «Подаруй радість дітям». Це проєкт, який налаштований на підтримку дітей ВПО, яких в нашому місті, мабуть, вже скоро буде більше, ніж, власне, корінних жителів містечка, дітей з особливими освітніми потребами, дітей, які потрапили в тяжкі ситуації. Що це означає? Коли ми побачили, що збиратися ніде, оголошувати про місце якогось там заходу немає де, сховищ в нас на той час взагалі не було, зараз трошки більше, але ці сховища переповнені і школами, і дитячими садочками. Ми почали просто, як тільки розпочалась весна, з березня, з квітня, ми почали виготовляти реквізит своїми силами, одягати костюми, які в нас були на той час, слава Богу, вдома у багатьох вихованців. Але зараз уже ми маємо свій заклад, через рік нам його повернули, ми вже можемо туди заходити і брати і костюми, і якось щось спілкуватися, хоча сховища в нас немає.
Так от ми почали виходити просто в наш парк, який, скажімо так, парк у нас як ліс. Виходити, і от скільки є діток, ми не оголошували, не робили анонсу, бо цього не можна робити. Скільки є діток, скільки ми навколо себе збирали. Ми виходили десь там біля будівель, на площадки, біля домів і просто грали з дітьми. Грали в м'ячика, грали в ось такі там різні полотна, грали, малювали на асфальті. Педагоги і наші вихованці. Поступово цей проєкт розширювався. Ми почали співпрацювати з Червоним Хрестом і давати вистави, інтерактивні заходи уже у сховищах. Оце фото, це в сховищі однієї з шкіл. Найпростіше укриття, не сховище, це найпростіше укриття. Отаким чином наше місто почало чекати, коли десь з'являється клоун або якийсь там пес-патрон, і бачать, що йдуть педагоги центру з м'ячиками, то це вже визивало неймовірну реакцію. Дітей ставало все більше. Уже зараз, на третій рік війни, ми мали змогу влітку, у відпустку майже не ходимо. Наші педагоги в відпустку ходять дуже маленькими ривками, тому що ми вирішили для себе, що під час війни ми будемо з нашими дітьми. І періодично, навіть влітку, восени, це ось фото уже у вересні. Наш хореограф, з парку ми збираємо діток, які там гуляють, бавляться. В костюмах це наші театрали, які нам допомагають вищий рівень. І ми з дітками вже маємо змогу і веселитись, і проводити якісь пісні, танці. Це ми разом співаємо «Червону калину» і танцюємо. І з Червоним Хрестом співпрацюємо, вони допомагають шукати сховище для того, щоб ми розважали дітей ВПО та тих, які в скрутному становищі. Ну, це все фото. Ось ми біля школи, прийшли до школи, даємо майстерку. Це ось прямо в парку наш керівник Ірина Олександрівна проводить якісь розмальовки, самі роздруковуємо, виносимо свої олівці, і діти, хто гуляє, підходять і мають можливість щось зробити. Звичайно, біля школи це вже більш організовано, це вже школа знає. Про це в цій школі є сховище, ось ви його бачите. Тому ми на вулиці вже більш масово почали. Наступний проєкт, який ми підгляділи у Могилів-Подільському, наш керівник гуртка «Майстерня чудес» побачила там таку ідею і її адаптувала під свій колектив. Підібрали зовсім інші орнаменти, підібрали більш вологостійкі матеріали, сучасні кольори і зробили ось такі вишиванки на наші дерева у місті. Кожна вишиванка значима тим, що в центральному символі зашифрована розповідь про культуру, історію нашої України. Що саме це означає? Ось тут є QR-коди, які діти щитують, люди щитують і таким чином знайомляться. Визвало величезний такий позитивний ажіотаж в нашому місті, тому що жителі були надзвичайно схвильовані і приємно здивовані такою красою, а дуже дякували за те, що ще й і можна считати QR-коди, знати щось нове. Ну і, звичайно, партнерами виступила міська рада, яка нам надала дозвіл і дала і такий анонс уже після створення цієї, не створення, а реалізації проєкту. І отаким чином. Звичайно, я вам зараз не зачитую мету усіх проєктів, вони всі мають і національне патріотичне виховання, арт-терапевтичне. Наступний наш проєкт «Стежками рідного міста» або «Галерея юних митців». Це проєкт гуртків образотворчого мистецтва. Образотворче мистецтво, веселкова палітра. Щороку до Дня міста вони проводять такий проєкт в декілька етапів. Там 4 етапи у них, вони під час цих етапів вивчають історію рідного міста, вивчають локації, пам'ятки, архітектури, культури і потім створюють малюнки. Ми співпрацюємо з краєзнавчим музеєм і маємо локацію для виставки своїх робіт. Дуже багато глядачів, особливо підлітки, з задоволенням переглядають наші роботи. Ще раз наголошую, ми змушені отак працювати, тому що ці проєкти, де вони реалізуються? Вони реалізуються в парку на лавочці, вдома у педагога, вдома в якоїсь дитини, де є підвал. Вони реалізуються в найманих за кошти батьків сховищах, які є частні, там, наприклад, клуби, які займаються. І тому для нас це дуже болюче, дуже виношено і дуже, дуже ми пишаємось цим, що в центрі ми не можемо, на жаль, зробити отаку виставку, бо прийти до нас ніхто не може, сховища в нас немає. Нас перевели на повну дистанційку, ну і на цьому все. Наступний наш проєкт, пишаємося ним, у нас потужна театральна студія, театр-студія, яка започаткувала проєкт, яким ми надихнулись теж в інтернеті, в інтернет-джерелах, називається «Фокус-театр між тривогами». Ми його назвали так по нашій першій виставі. Це невеликі вистави, які робляться вихованцями, спочатку в Зумі, потім десь там винаймаємо сховище. Ці вистави піднімають проблеми підлітків, бо саме підлітки їх створюють. Булінг, кібербулінг, ментальне здоров'я, страхи, тривожність, життя. От, остання вистава найбільш актуальна, яку дуже полюбили і у нас, і на фестивалях, куди ми її представляли, вона називається «Між тривогами в прифронтовому місті». Вона саме про нас, про наше життя, про наших підлітків. І особливість фокус-театру, що після цього завжди є дискусійні майданчики, де Глядачі, а це зачасту доросла публіка, обговорюють те, що ми їм пропонуємо. Ось це у сховищі міської ради, нещодавно відкрите, ми показуємо виставу. Це ось ми, знову ж таки, міський голова, члени Червоного Хреста, які нам допомагають розшукувати сховища. Ну, це відео вистави, звичайно, переглядати ми його не будемо, але воно є. Ну, це ось наші підлітки, які у сховищі нашого ліцею збираються для того, щоб обговорювати питання для фокус-груп, і уже після вистави обговорюються, показали підліткам, і вони обговорюють, вирішують, ну, ми пробудовуємо, звичайно, це дискусійні майданчики. Наступний проєкт вас нікого не здивує, тому що я думаю, що кожен центр цим займається, але він у нас є, називається «Для вас, захисники, від щирого серця зі словами вдячності». На фото представлені роботи і листівки до Великодня, але декілька разів на рік, як і всі позашкільні заклади, я впевнена, ми збираємо обереги, поробки, малюнки, листівки і пересилаємо їх на лінію фронту. В цьому нам допомагають волонтери, організація «Чиста ріка», які працюють у нас в місті, вони допомагають нам саме відправити це все. Звичайно, наші батьки, діти збирають і смаколики, і допомагають грошима, але я зараз розповідаю саме те, що відбувається без якоїсь такої, знаєте, матеріальної великої вкладення батьків. Не говорю вам про... Ми вирішили на початку війни, що діти будуть все робити безкоштовно, всю благодійну беремо під свою опіку дітей, беремо під свою опіку тварин, і отаким чином ми працюємо. Але я вас знайомлю тільки з мистецькими проєктами, бо в нас їх дуже багато. Ось такий проєкт називається «Зроби сюрприз для того, хто цього не очікує». Це проєкт, який, ну, теж в нас ми просто так, знаєте, не дуже багато я бачила навіть в Україні, щоб таким займались. Наші діти декілька разів приносять іграшки, канцтовари, ігри, якісь там книжки. Все це ми зносимо, формуємо по гарненьким пакетикам, а потім ростова фігура в нас є, і пес Патрон, там і зайка, і інші наші або клоуни, або якісь казкові герої. Ми разом з поліцією, разом із службою у справах дітей ми їздимо по домівках і прямо на вулиці. Ну, ось фото декількох таких поїздок, прямо на вулиці, дітки, які в скрутному становищі. Я вам можу зараз про кожну цю сім'ю розповісти. Оце ось діти, де батько один виховує п'ятеро дітей, чи скільки, шестеро їх, один мама кинула, ну і так далі. Ось сім'я, де теж без мами живуть дітки. Ось тут мама загинула в Польщі. І так про кожну сім'ю я можу розповісти. Чому це проєкт мистецький? Тому що ми не просто вручаємо подарунки, це було благодійний проєкт. Ми з ними на вулиці, як можемо, розважаємось. Ми з ними співаємо, водимо якийсь хоровод, якісь віршики розказують вони. Оцих діток пробуємо вивести із стану такого стресу, в якому вони перебувають, на жаль, в своїй ситуації життєвій. І ось так ми з ними. І потім вручаємо подарунки, ну, звичайно, це для них, мабуть, найкраще. Вони нас дуже чекають. На цьому слайді дуже швидко я скажу, що наше навчання дистанційне, і, звичайно, ми цінуємо кожну секунду, коли ми з дітками десь у парку творимо новий проєкт чи десь у винайнятому сховищі. Але дуже великий об'єм роботи робимо ми дистанційно. І проєктів дистанційним надзвичайно багато. Ми на всю нашу громаду, скажімо так, славимося тим, що проводимо для всіх педагогів і для вихованців громади арт-проєкти, онлайн-конференції. Ну, ось приклади з них, наприклад, Різдво, аспекти сучасного погляду, все це досліджували діти, не дорослі. Ось арт-проєкт, який називається конференція, ой, поезія Лесі в ілюстраціях нейромережі. Діти ілюстрували поезію, а потім їх читали. Ну, і таких у нас онлайн проєктів мистецьких багато, які такі саме наші, авторські. Так, закриваю, переглядати не будемо. Ну і наостанок я хочу сказати, що метод мистецьких проєктів, він нас врятував. Він став одним таким головним нашим джерелом згуртування, джерелом перетворення навчання, школи навчання на школу життя. Завдяки цьому ми повернули всіх своїх діток. Вони тримаються у нас, хоча у нас навчання дистанційне. У нас в зумах менше 10, 15, 20 дітей не буває. Всі вони з включеними камерами, бо вони знають, що ми працюємо, і у нас наступною буде зустріч, і на цій зустрічі буде реалізація кожної творчої особливості для того, щоб далі піти і зробити якусь благодійну справу. Вони всі знають, що ми працюємо на перемогу, що це наш вклад. Ну, на цих фото теж у нас отут трошки не мистецький проєкт, ми збираємо корм для наших тваринок, фото розмістила. А тут наші ось старшокласники якраз сіли у сховищі нашого ліцею розглядати наступну виставу для того, щоб з нею виступити. Ну, на цьому я завершую. Знову вибачаю за те, що на початку були технічні неполадки. От, і дуже буду рада, якщо хоч якийсь проєкт надихне когось на таку роботу, як в нас, і ви зможете зрозуміти, що для позашкільників немає нічого важкого, навіть без закладу, навіть при повній дистанційці, без якогось фінансування, окрім заробітної плати, можна творити, робити і бути значимими для своєї громади, ну і, сподіваюсь, для нашої України. Дякую.